Пес Патрон допомагає, про дітей маленьких дбає. Як почує він сирену, то біжить скоріш до мене. У безпеку треба, гав, каже, щоб біди не знав. Рюкзачок скоріш шукай, з батьками в укриття рушай. Як на вулиці гуляю, про все на світі забуваю. Та Патрон дає пораду чужі речі не чіпати. Кожен має пам'ятати, навіть в іграшку дитини можуть заховати міну. Як почую, щось гуркоче, ракета знищити все хоче. Патрон навчить, треба лягати і міцно вушка закривати. Ноги швидко слід схрестити і сильно ротика відкрити. Оченята заховати, ліктями бочки сховати. І так продовжувати лежати. Не вставать, не підійматись, по сторонам не видивлятись. Вставати, як дорослі скажуть, і куди бігти, теж розкажуть. Та Патрон, куди ж лягати? Навчи, це ж також треба знати. Біля бетонного забору, що міцні має опори. Як будеш на горі стояти, слід скоріш з неї збігати. За машиною не можна ховатися, вона може теж зламатися. Подалі від скляних вітрин, що має кожен магазин. Як не можеш вибирати, треба скоріше поспішати, як ракета гуркотить, лягай так, як Патрон вчить. Пес Патрон всьому навчає, перемогу наближає. У безпеці справжній ас. Він піклується про нас.